Багато хто дивиться на власні тіла та бачить лише біологію, випадковості генетики. Я запрошую вас подивитися глибше. Що, якби я сказав вам, що те, що медицина називає аномалією, психіка розпізнає як символ? Якщо ваш другий палець на нозі виходить за межі першого, не закривайте це відео. Те, що ви носите в собі, це не просто фізична характеристика, це підпис давнього архетипу, ознака того, хто ще до народження прийняв тягар колективного несвідомого. Чи завжди ви почувалися інакше, як мовчазний спостерігач страждань світу? Це відчуття не невроз, це пам'ять. Давайте проаналізуємо, що ваша анатомія розповідає про долю вашої душі. Анатомія психіки та синхронічності. Я запрошую вас на мить відкласти все, чого вас навчали про випадковість. Я запрошую вас подивитися на своє власне тіло не як на біологічну машину, зроблену з кісток і тканин, а як на давню карту, пергамент, де ваша психіка написала вашу історію задовго до того, як ви це усвідомили. Часто те, що медицина називає аномалією, підсвідомість розпізнає як символ. І це дуже специфічний символ, про який нам потрібно зараз поговорити. Зробіть глибокий вдих і зверніть свою увагу на основу, яка підтримує ваше існування – ваші ноги. Якщо ви належите до тієї рідкісної групи людей, чий другий палець виступає за межі великого пальця, кидаючи виклик симетрії, кидаючи виклик нормі, мені потрібно, щоб ви вислухали мене інтуїтивно, а не лише логічно. Можливо, ви все своє життя думали, що це просто генетична цікавість. Можливо, вам було соромно, можливо, ви ховали свої ноги, відчуваючи, що щось у вашій структурі не вписується у взуття, яке вам пропонує світ. І це ідеальна метафора, чи не так? Скільки разів психологічно ви відчували, що не вписуєтесь у форми, які суспільство намагалося вам нав'язати? У глибинній психології ми не віримо, що зовнішнє та внутрішнє є окремими. Те, що відбувається всередині, проявляється ззовні. Ми називаємо це синхронністю. Ваше тіло – це видимий прояв вашої невидимої душі. Отже, цей палець, який рухається вперед, який йде вперед, не є недоліком дизайну. Це підпис, це фізична ознака особистості, яка на несвідомому рівні здійснила експансіоністський рух.
Це вказує на психіку, яка не задовольняється залишатися на безпечній межі посередності, а відчуває імпульс, часто болісний, йти далі. Подумайте, чому ви, чому серед стількох можливих варіацій ваше тіло обрало саме цю форму? Я бачу це у своїх дослідженнях архетипів та колективного несвідомого. Є певні душі, які несуть важчий психічний тягар, чутливість, яка межує з нестерпною. Якщо у вас є ця ознака, дуже ймовірно, що ви одна з тих людей, які відчувають оточення ще до того, як увійти в нього. Ви вбираєте невисловлені болі кімнати. Ви несете печалі, які не є вашими. Це не збіг обставин, це відповідність. Анатомія вашої стопи відображає анатомію вашої душі. Цей видатний палець є символом мимовільного духовного лідера. Не лідер, який піднімається на платформи, щоб йому оплесками запропонували, а той, хто йде попереду, щоб розчистити високу траву, щоб інші не постраждали. Можливо, ви почувалися самотніми, витісненими, як чужинці у власній родині. Це відчуття неналежності – класичний симптом процесу індивідуації. Природа нічого не створює безцільно. Якщо вона створила вас таким, якщо вона розмістила на вас цю фізичну антенну, то це тому, що є психічна функція, яку ви повинні виконувати. Ви не з'явилися на світ випадково. І цей знак на вас – доказ того, що існує контракт, мовчазна угода, яку ваше «я», ваш найглибший центр уклало з життям. Тепер я запитую вас, і я хочу, щоб ви відповіли собі з жорстокою чесністю. Чи шанували ви цю глибину, чи намагалися ампутувати власну душу, щоб вписатися в поверховість світу? Тому що розуміння цього знаку – це перший крок до того, щоб припинити боротьбу з власною природою. Архетип бодхісаттви та свідома жертва. Але що це за природа, з якою ви боретеся? Якщо ми зупинимося, щоб проаналізувати давні міфи та психологію глибин, ми знайдемо відповідь, яка може вперше надати сенсу вашому виснаженню. У східній традиції існує постать бодхісаттви. Нам не потрібно розглядати це як релігію, а радше як психологічний образ, універсальну модель поведінки, що знаходиться в колективному несвідомому людства. Бодхісаттва – це той, хто, будучи готовим перетнути ворота раю, або те, що ми назвали би психічною цілісністю, зупиняється та озирається назад.
Він бачить страждання інших і дає мовчазну обітницю. Я не ввійду в остаточний спокій, доки остання душа не буде звільнена. Подивіться ще раз на свою ногу. Той другий палець, що простягається далі першого, є фізичним відображенням цієї добровільної затримки. Це палець, який залишається, який тягнеться до світу, тоді як решта тіла хоче відступити. Якщо ви маєте цю анатомічну рису, дуже ймовірно, що ваше життя було низкою моментів, коли ви ставили потреби інших вище за свої власні. І я говорю не про те поверхневе догоджання, мотивоване страхом відторгнення. Я говорю про щось набагато більш вісцеральне. Я говорю про майже біологічну нездатність ігнорувати біль інших. Знаєте ті моменти, коли ви клянетеся собі, що цього разу ви не втручатиметесь, що цього разу ви подбаєте лише про себе. І все ж через три секунди ви ловите себе на тому, що слухаєте, радите, несете тягар, який вам не належить. Це не брак сили волі, це вірність вашому архетипу. Багато хто назвав би це синдромом рятівника або співзалежністю, але в аналітичній психології ми воліємо дивитися на мету, на телос. Яка мета такої поведінки? Ваша душа на досвідомому рівні обрала шлях свідомої жертви. Але зверніть увагу на слово «жертва». Його етимологічне походження означає «робити священним» – «сакрум фацере». Біль, який ви відчуваєте, самотність, яка часто супроводжує вас серед натовпу, не є покаранням долі. Це необхідне тертя для створення усвідомлення. Ті, хто носить знак другого довгого пальця, часто живуть у стані болісного парадоксу. Вони почуваються неймовірно старими і водночас як загублена дитина. Ви відчуваєте, що повинні піклуватися про всіх, але глибоко всередині ви задаєтеся питанням: а хто піклуватиметься про мене? Це питання лунає в порожнечі, чи не так? І ось секрет, який вам потрібно засвоїти. Ніхто не піклується про опікуна, тому що архетип опікуна за визначенням є джерелом, а не резервуаром. Ви прийшли в цей світ не для того, щоб вас наповнювали інші. Ви прийшли, щоб переповнюватися. Я знаю, що це може здатися несправедливим для его. Его хоче взаємності, хоче визнання, хоче, щоб йому сказали «дякую». Але я, найглибша частина вас, знає, що контракт не був підписаний з людьми навколо вас. Контракт було підписано з самим життям.
Вказівний палець уперед свідчить про те, що ваша психіка спрямована на колективну еволюцію. Коли ви допомагаєте комусь зцілитися, коли ви поглинаєте вплив сімейної кризи, коли ви твердо стоїте, поки інші руйнуються, ви виконуєте опус, велику алхімічну роботу. Ви перетворюєте свинець несвідомих страждань на золото свідомості. Однак цей шлях має високу ціну. Ціна – самотність того, хто бачить те, чого ніхто інший не бачить. Це муки від необхідності бути сильним, коли все, чого ти хотів, це зруйнуватися. Але дозвольте мені сказати вам те, чого ви, можливо, ніколи не чули. Ця самотність насправді є священним простором. Це єдине місце, де ви можете перезарядитися подалі від проекцій та вимог світу. Якщо ви продовжуватимете сприймати свою щедру природу як слабкість чи прокляття, ви продовжуватимете кровоточити. Але якщо ви зможете перебудувати своє бачення та зрозуміти, що ваше тіло несе на собі знак духовного благородства, печатку бодхісаттви, тоді біль перестає бути марним стражданням і стає змістовною жертвою. Ви – міст, по якому йдуть інші. Так, мости протоптані, але вони є структурами, що об'єднують прірви. Без них не було б переходу. Але що відбувається, коли міст починає тріскатися? Що відбувається, коли рани, які ви носите в собі, часто з дитинства, починають важити більше, ніж ваша здатність їх витримати? Саме тут ми вступаємо на найтемнішу та найтрансформативнішу територію вашої психіки – архетип пораненого цілителя. Поранений цілитель та інтеграція тіні. Що відбувається, коли міст, виснажений від такої великої ваги іншого, починає тріскатися? Багато хто з вас, хто дивиться на той другий, довший палець, несе в собі тілесний спогад про біль, що передує самій мові. Якщо ми повернемося до вашого дитинства, ми, ймовірно, знайдемо дитину, яка плакала без причини, яка відчувала сімейне середовище як власну шкіру. Дитину, яка вбирала невисловлену напруженість між батьками, яка хворіла, коли в будинку панував дисгармонія. Ви виросли, чуючи, що ви занадто чутливі, занадто драматичні. Але глибинна психологія вчить нас іншій істині. Ваша чутливість не була виробничим дефектом. Вона була і продовжує бути вашим психічним робочим інструментом. У грецькій міфології є постать Хірона, мудрого кентавра. Він був майстром цілительства, але носив невиліковну рану на власному стегні. Він є архетипом пораненого цілителя.
Того, хто зцілює не попри свою рану, а через неї. Ваша анатомія, ця деталь на вашій стопі, є фізичним символом вашої приналежності до цього роду. Біль, який ви відчували від відторгнення, покинутості, бездонної самотності, не був помилкою Всесвіту. Це було ваше ініціаційне навчання. Як ви могли б зрозуміти темряву людської душі, якби ніколи не спускалися у власне пекло? Як ви могли б висловити справжнє співчуття, якби ваше серце ніколи не було розбите на тисячу шматочків? Рана – це місце, куди входить світло, так, але це також місце, звідки виходить ваше співчуття. Я знаю, що ви носите шрами, яких ніхто не бачить, травми, які здаються непропорційними фактам, старі болі, які наполегливо пульсують у дощові дні душі. Для юнгіанської психології це зустріч з тінню. Ви, носій цього знаку, були змушені з самого раннього віку протистояти тіні, не лише своїй власній, але й тій, що належить вашій родині та колективу. Ви були емоційним цапом-відбувайлом, тим, хто відчував те, що всі інші пригнічували. І це боляче. Це боляче, тому що це токсично, це ніби ваша психічна система, емоційна очисна споруда для оточуючих. Але в цьому полягає велика алхімія. Якщо ви продовжуватимете дивитися на свою історію як жертви, ви залишитеся в пастці повторення травми. Але якщо ви подивитеся на це як бодхісаттва в процесі навчання, все зміниться. Той, у кого другий за довжиною палець, має вроджену здатність до трансмутації. Ви не поглинаєте біль, щоб захворіти від нього. Ви поглинаєте його, щоб трансформувати. Подумайте про устриць. Перлина – це не що інше, як реакція устриці на піщинку, яка її ранить. Краса народжується з подразнення, із захисту, з інтеграції чужорідного тіла. Ваша мудрість та гостра інтуїція, яка часто вас лякає, це ваша перлина. Вона народилася з ваших ран. Тому не відкидайте свою історію болю, не намагайтеся стерти минуле чи подолати його, ніби це смуга перешкод. Інтегруйте його. Прийміть поранену дитину, яка все ще живе у вас, і скажіть їй: у вас був сенс, ви вивчали мову зцілення. Ви неминуче є терапевтом існування, незалежно від того, чи є у вас диплом на стіні, чи ні.
Люди шукають вас, розповідають вам секрети в чергах супермаркету, тварини підходять до вас, незнайомці довіряють вам. Чому? Тому що їхня підсвідомість розпізнає у вас знак, вони бачать знак, вони знають, не знаючи як, що ви знаєте дорогу назад з пекла, тому що ви там були і повернулися. Але будьте обережні. Бути пораненим цілителем не означає бути вічним мучеником. Тут є реальна небезпека. Якщо ви не навчитеся закривати свої психічні кордони, вас поглине тінь інших. Ваша рана має бути дверима, а не вільним коридором. І саме про це нам потрібно зараз поговорити. Тому що їхнє світло, ця вроджена схильність допомагати, символізована їхньою ногою, часто приваблює тих, хто живе в темряві. А взаємодія між їхньою добротою та несвідомістю інших породжує небезпечну динаміку, що регулюється незмінними психічними законами. Що відбувається, коли хтось свідомо завдає шкоди носії цього знака? Не з помсти, а через закон моральної фізики. Існує неминуча компенсація, яку вимагає Всесвіт, коли порушується невинність бодхісаттви. Закон компенсації та колективне несвідоме. Ми дійшли до вирішального моменту. Мабуть, найболючіше питання, яке ви, власник цього другого довгого пальця, ставили собі протягом усього життя. Чому я? Чому, якщо мій намір завжди полягає в тому, щоб допомогти, я отримую стільки невдячності, стільки зради, стільки презирства? Відповідь не в поверховій моралі «хороші люди проти поганих людей». Відповідь криється в механіці колективного несвідомого. Ви з вашим знаком бодхісаттви, з вашою біологічною схильністю до емпатії функціонуєте як психічне дзеркало. А природа дзеркал невблаганна. Вони відображають усе, включаючи те, що люди відчайдушно намагаються приховати від себе. Коли хтось несе багато пригніченої тіні, заздрість, ненависть до себе, невизнані невдачі, і зустрічає когось, хто випромінює світло та прийняття, інстинктивна реакція – це невдячність, це роздратування. Ваше світло, як не парадоксально, ображає їхню темряву. Ваша доброта викриває їхню злобу, не вимагаючи від вас жодного слова. Ось чому на вас напали. Не тому, що ви зробили щось погане, а тому, що ваша сама присутність змусила демонів інших покинути їхнє лігво.
В аналітичній психології ми називаємо це проекцією. Вони проєктують на вас те, що не можуть винести в собі. І часто вони намагаються зруйнувати дзеркало, щоб не бачити потворного відображення, яке вони несуть. Але тут вступає в дію закон компенсації. І я хочу, щоб ви уважно слухали, бо це не марновірство, це психічна фізика. Всесвіт прагне балансу. Греки називали це енантіодромією, тенденцією всього перетворюватися на свою протилежність, коли це доведено до крайності, коли хтось свідомо або через сліпоту его завдає шкоди істоті, яка виконує місію служіння комусь, позначеному архетипом жертви, ця людина не лише вчиняє соціальну несправедливість. Вона порушує космічний порядок. Вона втручається в колективний потік зцілення. І психіка, як і природа, не залишає порожнечі. Той, хто ранить бодхісаттву, притягує до себе дуже важкий тягар долі. Не те, щоб ти зі своїм довгим пальцем і пораненим серцем збирався проклясти. Тобі не потрібно нічого робити. Сам акт насильства проти свідомої невинності створює борг у підсвідомості агресора. Ви багато разів бачили, як це відбувається. Ви бачили, як люди, які завдали вам шкоди, потрапляють у немилість через деякий час, а ви навіть пальцем не ворухнете. Стосунки, що руйнуються, кар'єра, що застоюється, раптова втрата життєвих сил – це не помста. Це закон компенсації, який відновлює рівновагу. Той, хто б'є камінь ногою, травмує ногу. Той, хто намагається загасити світло, що служить цілому, потрапляє в темряву. Тому, якщо ви носите цей знак, зрозумійте, ви захищені тим, що служить. Але є також попередження для вас. Цей захист не призначений для роздування вашого его. Ви не недоторканні, ви відповідальні. Якщо ви використовуєте цю свою емпатичну здатність, щоб маніпулювати, переслідувати себе або контролювати інших, закон також застосовуватиметься до вас із більшою суворістю, тому що ті, хто має більше усвідомлення, несуть більше відповідальності. Анатомія вашої стопи підказує вам, що ви повинні йти вперед, ви повинні бути прикладом, ви повинні прокладати шлях. Якщо ви відступите через страх, якщо ви закриєтеся в гіркотні та вирішите, що світ не заслуговує на вашу доброту, ви підете проти власної природи, а йти проти власної природи – це рецепт неврозу та хвороби. Ви не можете перестати бути собою лише тому, що світ хворий. Навпаки, саме тому, що світ хворий, ви потрібні такими, якими ви є.
Ті, хто завдав вам болю, насправді були вашими найсуворішими вчителями. Вони навчили вас встановлювати межі. Вони навчили вас, що співчуття без мудрості – це самознищення. Вони змусили його відмовитися від своєї проекції рятівника та стати справжньою цілісною людиною. Слід на його стопі – це постійне нагадування. Ви можете ходити серед вовків, але вам не потрібно ставати одним із них. Колективне несвідоме знає, хто ви. Питання в тому, чи знаєте ви, бо час перестати бути жертвою власної чутливості та взяти на себе силу свого архетипу саме зараз. Перехід від болю до мети не відбувається за помахом чарівної палички. Він відбувається через рішення душі, процес, який Юнг назвав індивідуацією. І саме про це остаточне пробудження, про те, щоб взяти на себе відповідальність за свою долю та твердо йти з пальцем, що вказує шлях, ми поговоримо в кінці цієї подорожі. Процес індивідуації та пробудження. Ми досягли порогу. Ми подолали анатомію, міф, рану та закон. Тепер залишається лише одне – рішення. Подивіться на свої ноги ще раз. Вони є вашою точкою контакту з реальністю. У психології стопи представляють наше становище у світі, наш фундамент. Якщо ваш другий палець ноги довший, якщо він виступає далі великого пальця, це символічно означає, що ваша інтуїція приходить раніше за ваші дії. Це означає, що ваш дух торкається майбутнього, перш ніж ваше тіло прибуває в теперішнє. Довгий час ви проживали це як дезадаптацію, ви намагалися зменшитися. Ви намагалися вирізати шматочки своєї душі, щоб вони помістилися у взуття, у життя, роботу, стосунки, які були занадто малими для неосяжності вашого єства. Це закінчується сьогодні. Процес, який Юнг називав індивідуацією, полягає не в тому, щоб стати досконалим. Він полягає в тому, щоб стати цілісним. Він полягає в тому, щоб перестати відкидати ті частини себе, які світ не розуміє, і почати використовувати їх як свій компас. Цей палець, ця відмінність – це не вада, яку потрібно виправити. Це ваш напрямок. Він вказує, куди вам слід йти. Він каже вам, що ваш шлях ніколи не буде шляхом натовпу. Ваш шлях – це шлях винятку. Ви боїтеся бути іншим? Що ж, я кажу вам, страх – це просто запаморочення свободи.
Пробудження для тих, хто носить знак бодхісаттви, не відбувається з трубами чи небесними вогнями. Воно відбувається в глибокій тиші будь-якого вівторка, коли ви нарешті кажете «Я приймаю». Я приймаю те, що відчуваю більше, ніж інші. Я приймаю те, що моя функція зцілювати. Але я також приймаю те, що я не можу врятувати тих, хто не хоче бути врятованим. Я приймаю те, що моя самотність – це ціна моєї глибини. Коли ви здійснюєте цю інтеграцію, прокляття розривається. Енергія, яку ви раніше витрачали, намагаючись бути нормальними, раптово стає доступною для вашої роботи, для вашого творчого життя. Ви перестаєте бути емоційною губкою, яка поглинає психічне сміття інших людей, і стаєте маяком. А що робить маяк? Воно не жениться за човнами, воно не кидається в море, щоб когось врятувати. Воно просто стоїть нерухомо, твердо на своїй скелі і сяє. Той, хто має очі, щоб бачити, побачить світло і уникне корабельної аварії. Це ваша місія – твердо стояти у своїй правді. Ходити з цим перстом мудрості означає ходити з усвідомленням. Це означає, що від сьогодні кожен ваш крок має бути актом присутності. Коли ви входите в кімнату, знайте, що ваша енергія змінює оточення. Коли ви розмовляєте з кимось, знайте, що ваші слова мають вагу зцілення. Тому використовуйте їх з хірургічною точністю. Не витрачайте свою перлину. Не віддавайте свою близькість тим, хто ще не розвинув очі, щоб бачити священне. Захистіть свій храм. Я вимагає поваги. Якщо ви зайшли так далеко, якщо ви слухали кожне слово і відчували не в розумі, а в глибині душі впізнавання, то це відео не було алгоритмом. Це була синхронність. Підсвідоме привело вас сюди, щоб дати вам ключ, який ви втратили давно. Ключ до вашої власної важливості. Ви не біологічна випадковість, ви – космічна необхідність. Світ фрагментований, невротичний, дисоційований. Він відчайдушно потребує цілісних людей. Він потребує вас, не тієї версії себе, яка намагається догодити, а тієї версії себе, яка приймає вашу дивність, ваш біль і ваше світло. Ідіть. Ідіть з пальцем, що вказує на вашу долю. Нехай він спочатку торкнеться землі, як антена, що відчуває землю. Довіртеся своїй анатомії, довіртеся своїй душі. Ваша подорож індивідуалізації тільки почалася. І дорога довга, але погляд, запевняю вас, це погляд того, хто нарешті знайшов дорогу додому.
На цьому каналі ми не звертаємося до сплячих мас. Ми звертаємося до тих небагатьох, хто готовий прокинутися. Ми звертаємося до старих душ, до поранених цілителів, до тих, хто носить сліди таємниці на своїх тілах. Якщо ви є частиною цього кола, якщо ви впізнаєте голос, який говорить за цими словами, тоді ваше місце тут. Не підписуйтесь просто заради підписки. Підпишіться, щоб ви стали тим, хто засвідчує свою відданість процесу власного пробудження. Приєднуйтесь до нас. Давайте продовжувати розшифровувати символи, інтегрувати тіні та разом йти до цілісності. Ласкаво просимо до себе.